Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам посилочку, яка до мене приїхала від Ірочки. У Іри є канал на YouTube, називається він irapsiolbeautylife. Заходьте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Також Іра знімає тіктоки, інстаграм короткі відео, тому переходьте на інші її мережі. Отже, давайте покажу вам, що мені прийшло. Почну я трішечки з догляду, ну, а взагалі буду діставати, як мені попадається. Це Avon Senses, крем для душу, біла лілія. Біла лілія і мускус. 250 мл, ось такий гелік. Дуже приємний квітковий аромат.
Цей аромат нагадує якийсь аромат парфумерії Avon. От, ну, я більше люблю якісь фруктові такі смачненькі аромати, але цей дуже також приємний, весняний. Так, також бачу тут ось таку водичку, зволожуючу міцелярну водичку з гіалуроновою кислотою для всіх типів шкіри від Avon NU. В мене начебто такої не було. От, звісно, буду пробувати, коли <laughs> закінчаться мої засоби. Так, далі ось такий гель від Лівеста для вмивання обличчя з муцином равлика. Так, гідролат троянди ще є, гіалурон, екстракт кореня ірису і екстракт огірка 300 мл, зручна помпа. Також з задоволенням спробую, бачила у Ірочки на каналі, і вона задоволена цим гелем для вмивання. Також тут є дуже такий класна упаковка від Oriflame. Це нічна відновлювальна, якби, чи то маска, чи то серум, тому що еліксир написано, бо тут в одному перекладі тут є серум, потім крем, і в якомусь, що це сироватка. Да? Тобто, ну, я думаю, це така сироватка, яка може бути як крем. Ірочка, напиши мені, чи треба ще цю сироватку кремом закривати. Бо в мене колись щось подібне було. Ну, я вже, напевно, буду брати у використання, бо воно по консистенції нагадує більше крем, ніж сироватку. Так? Може, це такий, знаєте, як два в одному.
Приємний аромат крему. Не дуже великий об'єм, це скло, дуже красива така баночка буде в мене в ванній. Ну, у мене догляд в ванні знаходиться. Так, далі ще є ось такий лосьйон для тіла. Я спочатку подумала, що це крем для рук, але ні, це лосьйон для тіла 125 мл. Love You Together. Це, напевно, якийсь парфумований буде. Він не заклеєний, такий біленький, приємний має ароматик. Також дуже треба, бо влітку у мене сохне дуже шкіра, особливо на ногах. От, і від сонця, від цих всяких зовнішніх умов, і часто мащу якимись або лосьйонами, або гелями. Також тут ціла-ціла така стопочка, дівчатка, всяких пробничків. Це ароматики Far Away, це різні, я так розумію, аромати. Ну, от, з одної лінійки чи як. Так, ось таких три Far Away, ще четвертий такий біленький. Я ще нічого не пробувала. О, я тільки вчора отримала і <laughs> розглядала, і любувалася. Ні, дещо я попробувала, вам пізніше покажу. Ось такий. Я спочатку подумала, що це буде тон, але ні, це сірум. Ось, видно, це така лінійка, де є у нас і крем навколо очей, і сироватка, і крем. А чому я подумала, що це тон? Бо упаковка нагадує. Так, ось такий. Мені здається, що з цієї серії Ірочка мені вже якийсь пробничок дарувала, я щось пробувала таке. Ось такий крем водний, з зволожуючий і пламп, ну, якби наповнюючий, да, такий, три штучки по 2 мл. Ага, і ага, ось із цієї лінійки ще два кремчика. Ні, з ніацинамідом. Напевно, такий в мене був пробничок. Дуже добре. Ось така ще нічна масочка, така в мене також була від Oriflame. Візьму ванну, покладу. У мене там є декілька пробників, треба їх використати, бо нещодавно навіть декілька викинула від Сейн, у мене мейкапі часом їх дають. Вони аж пожовтіли, отак стояли просто в ванні, я їх не бачила, і вони завалилися. Так, і ось така масочка гелева.
Заспокійлива для втомленої шкіри з ківі. Класно дуже малюночок цей. У мене з цієї лінійки була інша, Ірочка мені дарувала, якась наче теж фруктова і непогана. Вона навіть на 2 рази може вистачити, якщо економно. Бо буває, часом думаєш, такий пробничок маленький, все вичавиш одразу, його вже багато. Ну і переходимо до найцікавішого, це декоративна косметика. Так, ось такий пензель великий від Patricia Ledo 103, Expert Brush Contouring 103. Я на них дивлюся в Єві завжди, вони в нас там лежать в такому, як, ну не кошику, а в такому стенді біля стендів з декоративкою. Я хотіла його сьогодні спробувати і забула. Ось ця сторона, це йде для чого вона? Можливо, навіть для тона, вона так щільно набита, може для рум'ян або якогось контурування, скульптурування. Так, що тут нам пишуть? Володіє двома робочими сторонами, легко розташовує контури, розгладжує переходи, не створює грубих переходів і нерівностей, підходить для сухих і кремових текстур, для кулькової розсипчатої пудри, для професійного та домашнього використання з якісного синтетичного ворсу. Тож це такий, для чого хочете, пробуйте, для того і підійде. Я думаю, це для консилера підійде. Ось. І для кремових якихось таких засобів, які треба точково більш наносити. А це вже для тону він не настільки щільний, а от я думаю, для кремових рум'ян, кремової корекції буде те, що треба. І, можливо, навіть там, де пудру треба так щільно, чи пудрове щось нанести. Коротше, класний, мені сподобався він. Єдине, що я не дуже люблю, щоб був двосторонній, бо я ставлю в стаканчик. Але дивлюся, багато брендів робить саме ось такі двосторонні, щоб, напевно, було універсально, щоб менше засобів було там в косметичці, в столі і так далі. Наступне покажу вам туш. Я її ще не відкривала і відкривати не буду. У мене зараз три розпочатих є туші. Це від Avon Wonder Curl Volume Curl and Lift Mascara. Тобто дає об'єм, підкручування і тримає, да, це підкручення піднімає вії. Не знаю, яка щіточка.
Не знаю, але знаю, що колір це Blackest Black. Колись мені дарували в схожому жовтому, цьому була синя, але це було багато років вже тому. Я знаю, що у каталогах каталожної косметики часто навіть ті самі засоби оновлюють дизайн упаковки, ну, щоб цікавіше було, напевно. Так, покажу вам ще засоби для губ. Їх я вже спробувала. Ось такий маленький блиск, я вже в нього зразу закохалася, тому що він настільки миленький, ну от, щоб вам показати, він такий, як моя долонька, ну дуже маленький. Ну, ось давайте подивимося, тонший, ніж туш. Так, це стандартний розмір. І вдвічі менший. І це не мініатюра, це великий об'єм. Це 4,5 мл. Тобто, буває, часом роблять отаке товстелезне дно, там широкий цей флакончик. А тут так дуже-дуже компактно. Коли дивишся в флаконі, здається, що це буде коричневий відтінок, але насправді це дуже такий ніжний бежево-нюдовий відтінок. І він так класно блистить. Так, камера не хоче в мене зараз фокусуватися. І це, знаєте, не так, як вологе сяйво, а ну, вологе сяйво також є, але тут дуже-дуже багато таких дрібнесеньких, мікро-мікро-шимерних частиночок. Як одразу я нанесла, мені наче такий, знаєте, як ментолом попікає, але воно одразу пройшло. Не знаю, чи в мене це так мені здалося, чи дійсно є ментоловий ефект. До речі, в мене є помада Oriflame з ментоловим ефектом. Я її перший раз мені дуже пекло, але зараз я звикла і ну, трішки там буквально хвилинку пече і все. Потім дуже приємно, комфортно на губах. Тому, може, і тут є цей ментол, але не пекло зовсім губи. Так, і ще один цікавий досить продукт від Bogenia Lip Tint. Це український бренд, і в них така нова лінійка вийшла Меч. Це тінт для губ. У мене відтінок 04. У мене від Bogenia є олівці для губ. Також мені Віка дарувала і є матові помади. Дарувала також Віка, а це тінт. Ну, дуже класна, така тяжка ця пляшка. Це не скло, це пластик. От навіть подивіться, наскільки ця більше виглядає. Хоча продукту тут, напевно, десь... О, тут навіть менше, тут 1,9 мл, а тут 4,5. Так.
Це взагалі 1,9. Це дуже швидко може закінчитися. В флаконі воно якийсь ягідний такий відтінок, мені здалося. Але коли на губи наносиш, він більш такий червонуватий стає. Давайте порівняємо. Так, у мене таких, от бачите, наскільки різниця відтінку. Тут ягідний, а тут прям, ну, червонуватий. Давайте трошки почекаємо, зітримо серветкою, подивимось. Я наносила на губи, але я одразу потім пішла їсти. Так, я ще не протестувала, просто колір. Колір красивий, такий яскравий, насичений. От. І, бачите, тінт залишається, але він вже не настільки насичений. До речі, чимось нагадує оцей від Ламель відтінку Phantom Jelly Tint, чи як Tint Желе від лінійка, забула. Ну, ви знаєте, напевно, третій номер. Самий популярний у них там, чи 403. Так, і далі ще, знаєте, так, по мірі цього, чим цікавіше, залишаю на останнє. Ось такий продукт цікавий. Це бренд Kaleidos. Я про нього чула вже дуже давно. В них такі неймовірні тіні і хайлайтери, що я такого подібного раніше ніколи не бачила. Напевно, вони такі одні з перших почали випускати. Я тоді так хотіла їхню палетку тіней, але вони в Україну не доставляли з офіційного сайту, а в Україні не представлено було. Це бренд виготовляється в Китаї. Не знаю, чий бренд, але може і китайський бренд. В Китаї також є свій люкс, так що тут чого тільки варто цей Flower Knows, цей же самий Kaleidos, ну, Sheglam так також наближається і по упаковкам, і по якості, тому прикольний. Star Surfer. Я раніше ні в кого не бачила в оглядах. Відтінок 02 Space Age. Це дуохромний, давайте що тут нам пишуть. Гладкий розове шампанське, рожеве шампанське з срібними підтонами. Так. І наче це якби кремовий чи що? Ну, це не кремовий, це пудровий, ну, як на мене. І я вчора, дівчата, була неуважна і трішки тут нігтем його проколупала, бо я думала, ну, знаєте, що воно якось тут піднімається, <laughs> пробувала його дістати, але ні, це от така велика об'ємна упаковочка, жестяна. Є ось така заглушка. Я вже з Неприємного досвіду розумію, що їх треба зберігати, бо вони запобігають висиханню продуктів. От, і деякі викинула, і вже в мене псується продукт. Тут таке, бачите, як серфер, такі хвилі. І це такий дуохромний хайлайтер. Дійсно рожеве шампанське і срібні блискітки. Я вже наносила на обличчя сьогодні, і я як новий продукт, я боюся переборщити, я так легенько нанесла, втушувала і дуже гарно. Чим мені подобається, що тут, бачите, прозора база. І коли ти так робиш поворот обличчя, то немає оцієї білої там смуги, да, такої явно вираженої рожевої, тобто він дуже ніжний, дуже такий делікатний. Спробую ще нанести більш яскраво для такого святкового ефекту. Я в коробці не зберігаю, бо дуже погано ця коробка з неї дістається. Не знаю, чутно вам чи ні, в нас знову злива за вікном. Вчора був такий теплий один день, прям спекотний, а сьогодні знову хмарно, знову злива. І цілий день потрошку дощило. Так, далі покажу вам палеточку тіней від Bogenia із лінійки Angelic. Так, це вона йшла ось в такій красивій коробочці, було ще заслюдовано. От, ну, звісно, я вже не витримала і подивилася. Картон, і тут таке тиснення, дуже-дуже гарно. Є дзеркало. І подивіться, які це відтіночки. Досить таки тепленька палеточка. Є два відтінки Spicy Pink і Aventurine. Авантюрин якийсь. Я думаю, що їх можна і не тільки як рум'яна, але і як тіні використовувати. Так, це був відтінок Spicy Pink. І цей Aventurine. Ну вони дуже схожі, до речі, подивіться. А цей більш такий руденький, цей більш менш руденький, але вони обидва тепленькі. От, і пігментовані, насичені. Так, буду пробувати. І давайте подивимося на решту відтіночків. 10 із них раз, два, 4 таких от як шимерних, це більше, як, напевно, буде сатинчик, і 6 матових. Цей матовий з блискітками, але думаю, що на повіках буде матовий. Так, Rose Gold, рожеве золото. Досить такий темненький відтіночок. Камери що зовсім не хочу. Давайте всі шимери подивимось. Золото, відтінок бронз. Да, дійсно такий бронзовий. Анжелік, рожевий. Бачите, прям світлого такого відтінку тут і немає. Це для засмаглих, напевно, дівчаток більш підійде. І ось такий Desire. Так, ну давайте матові всі не будемо, парочку зробимо. Ось такий Passion, пристрасний. До речі, він здається теплим, але на шкірі він навіть більш і до нейтрального нагадує. Давайте оцей зробимо сафрон. Такий ягідний. Також він, бачите, більше як матовий. Ось. Така незвична палеточка. І буду все пробувати, дуже-дуже цікаво. І ще одна палеточка, це прям родзинка, мені здається, всієї посилочки від бренду VD Cosmetics. Це бренд український, от, і виготовлена вона в Китаї. Ця палеточка називається «Небесний танець». Я вже у Ірочки бачила на каналі, вона показувала свочі, і це просто нереально. Цей бренд робить однушки, такі спаркли, глітери, не знаю, як вони називаються, шимери. От, і тут у них з'явилися малесенькі палеточки. Вона дійсно маленька, по грамах тут, на жаль, не написано, але вона, ну, невеличка, так? І хочу показати, як вона приходить від виробника, бо я бачила і в інших дівчат в оглядах, от такими штучками, якби пенопластовими, закриті всі рефіли. Це для того, щоб не побилися тіні, не повипадали. І подивіться, яка це краса. Матові не занадто темні, тобто це так, знаєте, складочку нанести. Так, це ось цей перший, ось цей другий. І, ну, тут родзинка — це шимери. Я вже зробила фото в макро, от, і тепер навіть і без макро видно, дивіться, які це переливи. Тут є, здається, мультихроми і дуохроми. Наскільки я розумію, це, напевно, цей відтіночок — це мультихром. Так, оці два пальці в мене чисті, буду вам набирати на них.
От в рефілі, да, це зовсім срібний такий із рожевими, але на свочі воно дещо інакше. Я перенесу пізніше сюди. І цей, подивіться, це як оті лаки <laughs> для нігтів голографічні, знаєте, є такі. Так, це і цей відтіночок. Давайте. Дуже явно, бачите, видно рожевий такий відлив. І подивіться на це. Просто можна <laughs> наносити свочі і любуватися. Я думаю, що тут складного макіяжу не потрібно робити, просто на все повіко нанести цей шимер і виділити заздалегідь складинку. От, і буде дуже-дуже гарно. Ось такі чудові подаруночки в мене з'явилися. Ірочка, щиро тобі дякую ще раз за ці продукти і за можливість познайомитися з новими для себе засобами. Я всім вам дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, підписки. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!